Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин махом крапка ком крапка ю а. На огляді інвалідний візок номер двісті сорок дев'ять Invacare Action N G три. Ось він так розкладається. Так, тут краще двома. Оп. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок чотири сантиметри, загальна ширина шістдесят чотири, це від обода до обода. Глибина сидіння сорок п'ять, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок три п'ятдесят два сантиметри, висота спинки сорок два сантиметри, вага його двадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Загалом е- хороший візок, все в ньому, абсолютно всі функції працюють. Е- до мінусів я б <laughs> відніс би тільки те, що його треба а, <laughs> краще відмити, ніж це є зараз. Ну, а по інших недоліках зараз вам все буду показувати. Підніжки, вони складаються, відхиляються в бік, виймаються, регулюються вони по довжині. Ось тут шестигранником потрібно відкручувати. Також регулюється кут нахилу ось цих підставок. Тут, до речі, є можливість поцепити ремінь проти сковзання ніг. Тут ремінь ось тут і сюди. І отак він у вас тут буде висіти. А передні колеса литі. Подивіться, в дуже хорошому стані вони знаходяться. Просто що треба ще їх краще відмити. Також можна регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. Подивіться, дуже хороший стан протектора. А, є царапини по ободу, як це <laughs> майже у всіх колясках. Швидкоз'ємна муфта одним натисканням можна зняти. Блокування коліс працює, можна регулювати по силі затиску. Ось тут це а, ззаді робиться. Тут, от, дивіться, кусочка ось цієї пластмаски немає, бачите, отут відбито. А ось тут воно є. З другої сторони, загалом ситуація така сама.
Сидіння. Сидіння в хорошому стані, воно не порване, нічого, просто е, я його раджу зняти і попрати. Як це робиться? Піднімаєте ось так вверх а, за матеріал. Ззаді тут акуратненько, а, ось, ось тут знизу, ось тут а, потрібно відкрутити викруткою і виймаєте ось ці заглушки і просто витягуєте. Або навіть ні, знаєте що, простіше ось тут. Ось тут є. Знизу. Ось тут. Не можу сфокусувати. Викручуєте, виймаєте, витягуєте. Попрали. А спинка. Супер класна спинка. У нас спереді, дивіться, м'яка. А позаду вона регулюється по натягу. Адаптивна спинка називається. Дивіться, ось тут. Тут вона регулюється. Так, і гальма. Ліве працює, праве працює. Так, і ще в нас тут можна регулювати. А, дивіться, звісно, що відкидаються підлокітники. Також їх можна регулювати а, за глибиною. Дивіться, ось тут відкручуємо і вліво-вправо, тобто по глибині. І ось тут шестигранник можна відкручуємо і регулюємо по висоті. Так, і позаду у нас, дивіться, от тут відбувається регулювання висоти сидіння. От тут відбувається регулювання, можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами, плюс а, можна регулювати, до речі, глибину сидіння. Це ось тут, ось тут треба гратись також. Ну і в принципі все. В принципі все. Хороший візок, в хорошому стані, просто потрібно його повитирати колеса і попрати спинку та сидіння. І буде в супер стані. А на тому дякую. Посилання внизу під відео. Все.